Вітаю, друзі! На каналі Світлана Садиба Романських. Безсніжна і тепла зима 2025 року спонукає мене відкрити сезон зимових посадок. Тож поїхали, покажу, що я надивилася на просторах інтернету і що я собі придбала. Так, прийшла чергова посилочка. Зараз я її розпакую і будемо дивитися, що мені тут гарного прийшло. Так, ну що, розкриваємо. Одразу скажу, посилку я замовила після того, як на просторах Ютуба я в одної блогерші, вже не пам'ятаю її каналу, також побачила розпаковку цього розплідника. І вона там вказала адресу. Тож я перейшла по адресі, і це Viber спільнота. І замовила вже, подивилася, зараз подивлюся, вам все розповім. Розплідник пана Романа декоративних рослин. Зараз розпакую. Ну, бачу, пакування гарне прийшло. Рослинки я замовляла різні, хоча спочатку думала, що замовлю самі дешеві, у нього там були по 35 гривень, але потім вже в процесі, коли почала замовляти, виявилося, що деяких рослинок нема вже дешевших, тому замовляла вже які є. Ну, зараз все вам покажу і розкажу. Ну що, ось я розпакувала всі рослинки свої. Кицюня прийшла допомагати. Да, кицюня? Кс. Киця. Кс. Вона зайнята. <laughs> Ну, це в процесі. Що хочу сказати, що рослинки прийшли досить швидко. Відправила продавчиня мені день, як відправила, і через день, це виходить, на третій день прийшли рослинки дуже швидко. Що я можу сказати на перший погляд? Ну, я рослинками задоволена. Зараз буду розказувати і показувати, що саме я позамовляла. До речі, у мене є здогадка, зараз я, мабуть, напишу спочатку продавчині щодо ось цієї рослинки. Це мав бути клен японський. Ну, зараз я уточню і вже далі продовжимо, я вам все поясню.
Так, ну що, починаю вам розповідати, що я тут накупляла. <laughs> Накупляла я, до речі, багато рослинок. Тож зробила собі ось запис, бо забудуся, <laughs> тож буду підглядати і вам розповідати. Ну що, перше, що ви бачите, це ялинонька. Ось така ялинонька гарненька у горщику 1,5 літра. Це ялинонька на штамбі. Сорт це ялинонька інверса. Ось брунючки видно, живенькі прирости. Я дуже хотіла. Я так розумію, це минулорічний прищепа. Вона вкорінилася, приживилася і дала бруніньки. Тож маю надію, що висаджу її і буде в мене така прикраса. Ціна цієї ялинки 300 гривень. Ось цей. Так, переклала під стіночку, під будиночок, щоб краще було, ну, контраст, скажімо так, краще було видно саджанці. Тож продовжимо. Ось така гарненька. Подобаються мені саджанці. Штамбік тут сантиметрів 30, мабуть. Ой, тут в мене помощники прийшли. Ось допомагати хвостаті. Зараз буду швиденько знімати, показувати, бо в нас ще й дощик накрапає. Значить, слідуюча рослиночка — це в нас стрікта варігата. В 1,5-літровому горщику. Коштує вона, дай зняти, <laughs> коштує вона 60 гривень. Не дають мені ці хвостаті зняти. Ось такий яскравий у неї приріст молоденький, гарненький. Цей пагінчик я замовляла клен японський сорту Going Green. І продавчиня мені написала, що дуже маленький саджанець, тому вона мені його поставила в подарунок. Ціна цих кленів 35 гривень, таких маленьких П9. Але мені прийшло як подаруночок. Спробую його, вона каже, я вам його поставлю, може ви його відходите. Слідуючий у нас йде тис сорту Хіскі. Ціна його 40 гривень, він у горщику П9. Такий ось невеличкий, ну не дадуть зняти. <laughs> Зараз відправила хвостатих до хати, бо крутяться, не дають відзняти. Тож, ось такий тис.
Ці рослинки всі я саджаю вперше. Хочу зразу пояснити, я початківець і створюю новий сад, нові квітники у себе на, всі говорять, на дачі, там купили будинок, а я отримала спадщину. Отже, в себе на спадщині, в мене там дуже великий простір, 80 сотих, є де розгулятися, і я купую різні рослинки, тож буду вам показувати, я ще замовляла, тож буду в слідуючих відео буду показувати і розказувати, що і де я планую, а також показувати, що і де я буду висаджувати. Трошки відійшла в стороночку, але продовжимо. Значить, це тис, слідуючий йде падуб. Ось такий падуб. Я хотіла із варігатним листям, ну, тут у цьому розпліднику, саме де я брала у сім'ї Данилів, його немає. Ну, десь пошукаю ще на просторах інтернету, то я його, звичайно, куплю. Це такий з зеленим листячком, гарний такий саджанець. Він у горщику 1,5 літра. Такий падуб Blue Prince, сорт 60 гривень. Я думаю, саджанець вартий цієї ціни. Слідуючий це у нас, ось так покажу, це лавровишня. Вичитала я, що це вічно зелена рослинка. Тут вона в літровому горшечку. Сорт Ента називається. Ціна її 60 гривень. Слідуюча рослинка, це в нас П9. Це йде ялинка. Ялинка канадська Альберта Глоб. Ціна її 50 гривень. Я так думаю, що це, мабуть, з повільно зростаючих ялинок. Я ще за нею почитаю в інтернеті, тому що не знаю. Я ж кажу, я як та сорока. Все, що гарне, все скуповую. А як далі воно себе покаже, буду показувати і ділитися з вами на каналі. Маю вже гіркий опит минулого року. Ялинка канадська коніка, вже був двохрічний саджанець, гарно вкорінений, не витримала спеки, загинула. Ну, не дасть. Ідіть, ідіть, не заважайте.
Маю надію, що цю вже буду поливати. Маю надію, що вкоріниться, тому я їх і купую взимку, що до весни, до літа, я думаю, що вони вкоріняться. У нас зараз зими не такі холодні, то думаю, маю надію, що все буде добре. Так, далі у нас ялівець. До речі, я трошки змінила напрямок, скажімо так, закупівлі своїх рослинок, тому що звернула увагу, що ялівці у спеку дуже гарно себе почувають. Їх не потрібно ні поливати, ну, такі вони неприхотливі. Тому я роблю акцент на ялівці. Різні, різні ялівці. І ось один з таких ялівець Мінт Джульєп. Ціна його 35 гривень. Досить гарний саджанець, як на свою ціну 35 гривень, я вважаю, він того вартує. Слідуючи, у горщику тут літровий горщик. Ось така рослинка, цуга канадська джеделох. Ціна її 60 гривень. Вислухала я в інших блогерів на каналах, що цуги гарно ростуть у тіні, тож спробую її посадю у тіні, буду спостерігати і показувати вам. Слідуючи, ось такий гарний кущик, це 1,5-літрова ємність, пухиреплідник Red Baron. Ціна цього саджанця 35 гривень. <laughs> Я думаю, що це дуже гарна ціна, як на 35 гривень. Дуже гарний саджанець. Минулого літа я саджала, купувала пухиреплідники, але купувала їх на початку літа, і вони у мене не прийнялися. Ну, купувала я їх дорожче. Отакі були по 70 гривень, так що за 35 це дуже гарна ціна. Так, слідуюча у нас іде сосна. Сосна Компакт Джем. Ціна її 250 гривень. Вона тут у літровому горщику. Ну, це молоденька прищепа минулорічна, я так розумію. Зараз покажу ближче. Ось така. З цієї сторони вона привита на штамбику, корінилася.
Прирости брунючки живі. Маю надію, що все буде гаразд. Слідуючий у нас красень ось такий ялівець Blue Star. В 1,5-літровому горщику. Ціна його 70 гривень. Дуже гарний такий ялівець. Ну і буду йому шукати гарне місце, звичайно. Слідуючий саджанець – це барбарисик. Ось такий горщик тут літерний, мабуть, літровий барбарисик. Ціна 55 гривень. Цей сорт Конкорд, написала мені продавчиня. До речі, хочу сказати, що у нас на базарі, на нашому місцевому, такий, це невеличкі барбарисики, мініатюрні, чи як вони карликові називаються барбарисики. У нас на базарі я купувала минулого сезону 150 гривень. Тут ціна 55, я дуже задоволена. Слідуючий. Ой, я не знаю, що це за рослинка, може хтось підкаже, чи пані Наталя. Я пообіцяла продавчині, що я відзнімлю відео і скину її, де саме я буду робити їхню розпаковку, тому що в мене до вас запитання, що це таке, тому що я передивилася в замовленні, я не бачу цієї рослинки. Може, це ви мені щось випадково поставили, то напишіть, що це таке і скільки воно коштує, тому що навіть, ну, по ціні я бачу, що якихось 50 гривень, наче як не вистачає, наче замало я заплатила. До речі, <laughs> за цю всю посилочку я заплатила 1170 гривень. Так от я підрахувала, виходить 1145, ну, щось, значить, це коштує 35 гривень. Ну, що це за рослинка, я не знаю. Хто знає, чи це ялівець якийсь, ну, напишіть. Ось так підніму напротив, щоб було краще видно. У горщику П9, не знаю, що це таке. І ще один ялівець Red Star.
А може, це ялівець Red Star? Ну, мені здається, що це ялівець Red Star. Ціна його 35 гривень. Може, щось ви <laughs> переплутали, напишіть. І ось іще один також такий ось ялівець. Я його напишу, як називається, бо просто забула. В такому ось літровому горщику і напишу ціну. Ось такі гарні рослинки я замовила у... Ой, кицюня, як же без тебе? Ти <laughs> окраса цього відео. Я замовила, тож буду висаджувати і буду показувати вам.